Щоб отримати рясний урожай перців, рослини необхідно підгодовувати. Для цієї мети можна скористатися готовими добривами, але дешевше застосовувати натуральні альтернативи, приготовані самостійно. Бананова шкірка. Якщо перцям не вистачає поживних речовин, кущики стають слабкими, тонкими і перестають плодоносити. Змінити ситуацію на краще допоможе шкірка від банана. Це простий засіб, який є на кухні у кожного, вже встигло довести свою ефективність в збільшенні врожайності примхливого овоча. Приготувати добриво дуже легко. Візьміть для цього шкірку кількох бананів і подрібніть її ножем. Залийте водою і настоюйте протягом трьох днів. Після цього вийшла рідина проціджують і використовують для поливу грядок. Секрет позитивного впливу на плодючість перців полягає у високому вмісті калію, який необхідний для якнайшвидшого розвитку кущиків і отримання якісних плодів з них. Зола перці обожнюють цю доступну підгодівлю і завжди позитивно на неї відгукуються. Вона робить благотворний вплив протягом усього періоду вегетації, забезпечує чудові смакові якості і покращує загальний стан рослин. Розчин зробити просто. На два літри гарячої води потрібно столова ложка деревної золи. Продукт повинен бути чистим, без всяких домішок. Відмінними властивостями володіє варіант з листяних порід дерев, особливо березових. Суміш залишають на добу, потім її потрібно струсити як слід, так як на дні утворюється осад і пора приступати до поливу, результат буде помітний вже незабаром. У золі в доступній формі міститься близько тридцять мінералів, але пам'ятайте, що така підгодівля не підходить для лужної ґрунту, а ось кислу, навпаки, зробить нейтральною дріжджова підгодівля. Дріжджі впливають на інтенсивний ріст овочів. Перець в цьому плані не вважається винятком. Така суміш допомагає йому нарощувати кореневу систему і зелену масу. Це органічне добриво цінується за його натуральність і нешкідливість. При регулярному застосуванні підвищується стійкість перців до негативних факторів навколишнього середовища і хвороб. Коріння починають рости швидше. У п'ять літрах рідини замочують один к дріжджів, їх поміщають в тепле темне місце і залишають в такому вигляді на один день. Потім до розчину додають пару ложок золи і поливають кожен кущ під корінь. Без такої добавки використовувати дріжджі не варто, так як вони призводять до вимивання калію з ґрунту. Яєчна шкаралупа. Подрібнену шкаралупу від курячих яєць садівники часто закладають в землю ще на етапі посадки овочів, але можна зробити і добриво в формі настою для подальшого підживлення. Для цього шкаралупу від три яєць товчуть в ступці і заливають трьома літрами води. Суміш ставлять в темне місце на кілька днів, одержаний настій застосовують для поливу як молодих, так і дорослих кущів болгарського перцю, але найкраще це засіб діє на розсаду. Воно насичене кальцієм, який швидко засвоюється корінням з ґрунту.
Тому допомагає зміцнити саджанці і робить їх більш витривалими. Така підгодівля має накопичувальний ефект. Шкаралупа покращує ще якість ґрунту, що корисно для вирощуваних овочів. Настій з різнотрав'я. Для виготовлення зручно використовувати різні бур'яни, що ростуть на городі. Ці трави містять в своєму складі велику кількість поживних елементів, які так потрібні перцям для формування плодів. Настій буде корисний для підвищення плодючості культури. Щоб приготувати його, збирають листя подорожника, кульбаби, кропиви та інших трав. Їх нарізають і розводять водою в співвідношенні один п'ять. Розчин повинен постояти тиждень, перш ніж його застосовувати. На кожен кущик знадобиться не менше літра рідкого добрива. Проводьте таку обробку в ранкові або вечірні години, коли немає палючого сонця. Для роботи рекомендується вибирати суху погоду, інакше дощ зашкодить кінцевому результату.